Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Кажу вам доброго ранку, це Юра Гаврищак, YouTube ресурс Футбол двадцять чотири. І сьогодні у нас під прицілом малий півфінал Ліги Чемпіонів. Чому малий? Бо вчора зустрічалися міланський Інтер та, власне, Мілан у матчі відповіді на Сан-Сіро. А в іншому поєдинку півфінальної пари зрозуміло, що зустрічаються Манчестер Сіті та Мадридський Реал. Команди просто із іншої планети. Але повертаючись до цього протистояння Мадоніни в рамках півфіналу Ліги Чемпіонів, несподіванки не трапилося, і до наступного раунду пробився саме міланський Інтер підопічні Сімоне Інзагі. І Інтер вперше за останні тринадцять років потрапив до фіналу розіграшу Ліги Чемпіонів. Нагадаю, що у сезоні дві тисячі дев'ять дві тисячі десять під керівництвом Моурінью тоді Інтер переграв у фіналі Баварію. Сумнівно, що цього разу так трапиться, але будемо сподіватися, що інтрига у фіналі буде. І у нас уже є на зв'язку Тарас Котів, редактор Футбол двадцять чотири.
Привіт.
Скажи мені, будь ласка, от ти сподівався, якщо з'явиться на полі Рафаель Леао, то цей фактор португальця зіграє і щось може змінитися у цьому протистоянні і переламати хід гри?
Та, звичайно, що я сподівався, тим більше після того, як я безапеляційно не залишив жодних шансів Мілану в попередньому нашому відео щодо цього матчу, то е, очікував, що Рафаель може так десь трошки покарати. Але наскільки це все в реальності вийшло е, просто зовсім протилежне щось. І, в принципі, підтвердження наших слів, все те, що ми розклали в попередній, попередній грі, все це і підтвердилося, і що була присутність Леао, що не було цього, не, не було помітно взагалі. П'ять ударів проти шістнадцяти суперника для команди, яка хоче забивати, яка мусить забивати, два голи відігравати, це якийсь просто сором. Це тінь Мілано, навіть найгіршого Мілано в Єврокубках, які доходили до таких пізніх стадій плей-офф Ліги Чемпіонів. А Рафаель, в принципі, запам'ятався тільки двома моментами. В одному з них він там нібито створив на перехопленні, але підіграв собі ліктем, і ще не факт, що це, якщо б він забив там, ще не факт, щоб цей гол не скасували. А в другому моменті він чомусь вирішив приймати передачу Калабрії і скидати на Месіаса, який взагалі цього не очікував, замість того, щоб вирішувати самому, або бити головою, або приймати. Був, було трошки часу, це був один з рідкісних моментів, коли Інтер дозволив гравцям Мілану вільніше почуватися в штрафному майданчику. І, в принципі, ще з моментів можна тоді згадати Схожий епізод Діаша, тільки коли він вже йому м'яч на ногу е, сідав, дуже зручна ситуація, приймай, бий з льоту від коти на партнерів, які були вільні. А іспанський гравець атакувального плану, він щось дивне зробив, просто на нервах пульнув досить легко для Онани. І, в принципі, там теж такий момент, що, напевне, би, би він забив, теж би ВАР міг скасувати, тому що е, дуже жорсткий фол був проти Барелли, і, в принципі, це був, це було порушення правил, просто суддя дав грати. Але, по суті, от з трьох моментів легальний був тільки один, і той він не завершився е, ударом. Абсолютно без шансів для Мілана. Ну, а Інтер з зв'язочкою, яка карала ще Шахтар в, лі... в півфіналі Ліги Європи, а там був той ганебний рахунок в одному матчі п'ять нуль, набили більше голів, ніж в двох матчах Мілану, хоча могли теж ці п'ять голів забивати. Це двоматчеве протистояння. І от ми десь, з, мені згадався цей момент, коли ця парочка Ромелу Лукаку, високий такий таранний форвард і більш такий технічний, технічний, тонший такий гравець, як Лаутаро Мартінес, вони просто розривали. Бельгієць взагалі настільки не хоче він в Челсі повертатися з оренди в Інтері, що він вийшов за, на два, і за двадцять чотири, за двадцять чотири хвилини після заміни створив три гольові моменти. Це більше, ніж будь-хто на полі із тих гравців, які дев'яносто хвилин провели. Лаутаро просто розібрався з Міньяном, який непоганий матч проводив, рятував, але тут пропустив дивний якийсь гол в ближній кут. Дуже це майстерно, дуже це впевнено, і Інтер абсолютно заслужив в цій сітці, де, в принципі, не було жодного серйозного колективу, може, за винятком Наполі, і Бенфіка десь, десь претендувала, але вона теж по дорозі, як і Наполі, розвалилися. Тобто, коли ми дивимося в цю сітку, де вилетіли Баварія, П С Ж, Ліверпуль, усякі ці реально топові команди, і коли ми дивимося, який шлях пройшов Інтер, то це може десь трошки знецінювати це досягнення, адже е, все-таки, ну, кризовий Мілан, е, кого там вони раніше прийшли, Порту з Бенфікою, е, мало в кого взагалі в історії була настільки легка сітка. В попередній ері, коли Моурінью вигравав е, з Інтером в дві тисячі десятому році фінал Ліги Чемпіонів, то тоді хоч вони Барселону пройшли по дорозі, Челсі з Дрогба і Лемпардом, і Террі, і всі ці чесної компанії. А тут, ну, просто непогані такі пристойні колективи, але такі колективи більше рівня в пізніх стадій, там, скажімо, Ліги Європи, але не Ліги Чемпіонів.
До речі, в тебе на футболці написано «Оптиміст», і Антоніо Касано перед поєдинком дав один відсоток шансів на те, що Мілан зможе пройти Інтер, і він виявився правим. Зважати на оптимістичні прогнози, скільки ти відсотків давав перед поєдинком, що Мілан матиме шанс пройти нерадзурі?
Та я думаю, менше одного відсотка. Ну, я і казав, що без шансів. Єдине, що було така, такий момент реально, що цей фактор Лео, адже без Рафаеля всі матчі Мілан програє, а тут він входить, але ми побачили, що він просто вийшов не готовим. Він е, майже не бігав, він майже не пресингував. Пара в атаці там з Жиру і двоє футболістів, які просто не, не здатні таке враження пресингувати. Ну, Лео в цьому матчі якось не дуже, напевно, фізично ще був готовий, від, від, тільки відновився від травми м'язів. А Жиру він взагалі якось, ще в збірній Франції він трошки бігає, а в Мілані він такий ніби на чистих м'ячах намагається грати. І взагалі Мілан, в принципі, відмовився від пресингу, Інтер відмовився від пресингу для того, щоб не а, ризикувати, не створювати можливості для закидань на того ж там стрімкого Леао і щоб якісь були контратаки. А дуже логічно Інзагі розсудив, що в Мілана в позиційній атаці жахливі цифри, набагато жахливіші, ніж в Інтера, ніж в будь-якої там іншої серйозної італійської команди. І, і їм просто, якщо їм не даєш простору, команди нема в атаці. І то це, це, це підтвердилося вкотре, там тільки п'ять входжень в двадцятиметрову зону від воріт Онана за дев'яносто хвилин. Це, це повторюємося, до команді, яка, яка має відіграватися з нуль два, то про які ми можемо шанси говорити. Е, Лео взагалі якийсь напівживий він виглядав, можливо, навіть, не знаю, краще було тоді його на тридцять хвилин якогось інтенсиву випустити в другому таймі. Плюс ці от незрозумілі рішення Піолі з тим, що він не дуже боявся ризикувати і почав ризикувати тільки коли вони вже пропустили той гол, який добив, по суті, всю інтригу. Тренер Мілана не показав, що він хоче виграти цей матч, не те, що там відігратися, хоча б мінімально виграти. Таке враження, що Мілан влаштовувала нуль нуль. Це по грі було помітно, і це було... Це не те, що було шоком, але це була неприємна несподіванка, тому що дуже такий фінал односторонній в одні ворота. Це ніби команди з двох різних ліг, і, і не, неприємно бачити такі, такі речі на півфінальній стадії, тому що ну, на, насправді часто таке трапляється, що може якась команда стрибнути вище голови і дістатися півфіналу, як Мілану, за такі там з Месіасами, Селемакерсами. Це, це досягнення для Россонері. Але е, прикро все-таки, тому що Інтер теж не є е, суперкоманда без е, мінусів. Як мінімум в обороні вони здатні якісь проблеми е, собі привозити або е, давати слабину. Сассуоло може забити два голи Інтеру, а Мілан навіть одного не може забити. Ну і це, е, це просто в цій точці Мілан Він опинився так само, як от раніше Наполі і Тоттенхем, його суперники були в попередній стадії плей-офф, які просто в кризовому моменті підходили до цього протистояння двоматчевого, і шансів особливих не було.
Так, покопаємося трошки в статистики, в статистиці, перепрошую. От Мілан не зміг забити уже в четвертому матчі поспіль проти Інтера. І зрозуміло, що в дві тисячі двадцять третьому році у всіх турнірах, це Кубок, Чемпіонат Італії і Ліга Чемпіонів, програв Піолі Сімоне Інзагі. І окрім цього, є в нас герой окремий, це не Лукаку, не Едін Джеко, а Лаутаро Мартінес, який вперше в кар'єрі забив двадцять п'ять голів у двох сезонах поспіль. Оце от м'яч був забитий у ворота Меньяна. І окрім цього став одним з п'яти гравців Інтера, якому вдалося протягом сезону забити десять голів. І зрозуміло, що тепер має шанс покращити свій показник у фіналі проти Реала чи то Манчестер Сіті. І про стрибки вище голови, про що ти згадав. Як ти вважаєш, оце от максимум міланського Інтера, чи він може і готовий здивувати у фіналі проти будь-якого із суперників?
Ну, ось ця історія, в принципі, Лаутаро Мартінес, який е, розказував, що його щиколотка була зруйнована, і ще на чемпіонаті світу він просто б е, приймав ці е, ін'єкції, уколи, а, щоб знеболювало йому ногу, і е, щоб він міг залишитися в складі збірної Аргентини. І в підсумку вони оцієї такої організації е, колективом єдиним вони виграли чемпіонат світу, де, можливо, французи мали ще, ще більше зірок індивідуальних, але в плані колективу Аргентина була сильніша. І тут так само Інтер може десь хіба що брати оцим колективним а, цілим. А взагалі, в принципі, для команди, яка тут тринадцять гравців в неї в цього літа закінчуються контракти. Якби, наприклад, плюс вона перебуває в стані продажу. Китайський власник, який в двадцять чотири роки, сім років тому прийшов в Інтер, і він має, мав великі проблеми і після ковіду особливо, і загалом не дуже і відбувалися ці всі інвестиції в Інтер, то він намагається зараз продати цей клуб, тому що він взяв там кредити, кредитів на триста мільйонів євро, які потрібно буде в наступному році віддавати, для того, щоб просто Інтер був на плаву. І Інтер, що ще більшим досягненням Інзагі є те, що він взагалі єдиний тренер, італійський тренер Інтера, який вивів команду в фінал Ліги Чемпіонів, Кубка Європейських чемпіонів, і єдиний за п'ятдесят років це, це, це сталося вперше там за п'ятдесят років. І, в принципі, Мілан і Ювентус там виходили от в фінал з італійськими тренерами, а от для Інтера це таке от вперше. І е, в цьому плані, як, в якій кризі перебував Інтер і в фінансовій, і в ігровій, там дуже багато гравців доводилося продавати, того ж Лукаку продавали, і Хакімі в П С Ж. І е, там, як розказував Конте, що е, ти приходиш, Ювентус – це такий клуб, в якому ти приходиш, е, маючи п'ять євро в кишені, а меню коштує в ресторані сто євро, і ти хочеш щось замовити, нічого не можеш, то Інтер ще більше, ніж той Ювентус, якому він приходив, і після, до речі, після теж після Конте Ювентус виходив двічі у фінал Ліги Чемпіонів. І що об'єднує цю всю історію, це Джузеппе Маротта, спортивний директор, такий дуже крутий менеджер, який вміє в, при обмеженому бюджеті пакувати дуже класний склад. І, в принципі, в Інтера ці ротації, це що можна хвалити за заміни, якісна заміна. І Госенс вийшов він перед асист, Лукаку гольовий пас віддав на Лаутаро. Тобто це теж не забуваємо, що вони втрьох проти п'яти гравців Мілана в штрафному розібралися. Спочатку зайшли в цей штрафний, потім розібралися в цьому штрафному. І це все типу, теж заслуга і Маротти, і, і звичайно, Інзагі, те, як він формує склад команди в плані ротації, в плані того, щоб не перенавантажувати своїх гравців. От реально Лаутаро постійно з тою травмою грає, але його дуже бережуть, ранні заміни. А, якщо він грає один матч, він потім далі сідає на лаву запасних в іншому матчі чемпіонату Італії, наприклад, серед тижня. І це все правильна така розумна політика і, ну, радісно реально за Сімоне Інзагі, тому що, в принципі, досить таки розумний тренер, і який от в кубкових змаганнях е, можна, звісно, висувати претензії, тому що з таким складом він не повинен з одинадцять матчів програвати в чемпіонаті Італії і в другий поспіль сезон бути десь близько, але не, не, не могти зачепитися за Скудетто, це, це мінус. Але от в плані кубкових результатів, я думаю, навіть важливіше для Інтера е, здобути, вони вже виграли ці сто мільйонів євро від УЄФА, від комерційних е, спонсорських е, речей на маркетинговому ринку, телебачення, ці права і ці всі речі. І це допоможе, допоможе клубу, тому що він, в принципі, ще після ковіду так і дуже не оговтався. І не, не, не забуваємо про це. І це, е, при тому всьому, в них склад такий, що, в принципі, він вибивається з італійської е, історії. Тобто зараз і навіть в Ювентус той самий, він не може таким складом похвалитися. Там він може випускати більше молодих гравців, е, італійців, а в Інтера є баланс, дуже багато досвідчених футболістів, навіть якщо це молоді футболісти, вони ну, теж такі не, не по двадцять років є, які тільки, яких треба підходити, підводити, розвивати. І це от комплексна робота, вона, в принципі, в чомусь спрацювали ці покупки Конте, який дуже багато витрачав, але з малесеньким вихлопом він так навіть не виходив з Інтером в плей-офф навіть Ліги Чемпіонів. Це взагалі за одинадцять років для Інтера перший раз, що вони вийшли в плей-офф в одну восьму, як мінімум, не те, що е, мріяти про фінал. Ось, е, і в принципі, е, ця командна робота Маротти і Інзагі, і десь навіть якийсь правильний, можливо, підхід того ж Джана, китайського власника, якесь терпіння, якась виваженість. Це все спрацювало і, як пишуть аналітики, в принципі, з прірви, можна сказати, Інтер застрибнув і такий фазу джекпоту.
Окей, і на завершення про фазу джекпоту, а джекпот, це зрозуміло, це фінал Ліги Чемпіонів, і ніхто, напевно, дуже мало давали шансів, що Інтер опиниться у фіналі саме цьогорічного розіграшу. Скажи мені, будь ласка, проти кого буде краще грати Сімоне Інзагі? Проти Реала чи проти Манчестер Сіті у фіналі?
Ну, Хав'єр Занетті каже, що він дуже не хоче, щоб саме Реал був, тому що це команда, яка постійно виграє у цілі чемпіонів, це все нудотина.
Ну так.
Реал в плей-офф, значить там вже і фінал, і перемоги, і як може там Ман-Сіті претендувати на, на щось, коли його постійно записують в головні фаворити, а він навіть до фіналу не, не доходить з Гвардіолою, а якщо дійшов один раз, то вони примудрилися Челсі програти. І, е, в принципі, в цій історії, я думаю, що Реал все-таки був би навіть зручнішим суперником, ніж Ман-Сіті, тому що нинішній Ман-Сіті – це така машина, яка вона може і віддзеркалювати Інтер тактично, і теж є великий форвард, і в три захисники з, з, з серйозною насиченою опорною зоною вони можуть зіграти. І е, не знаю, де може, наприклад, Інтер шукати якісь слабкі місця в протистоянні з Манчестер Сіті. А з Реалом десь зіграти на контратаках, віддати м'яч, <clears throat> як, в принципі, це вони робили в, в обох матчах з Міланом після двох швидких голів в першій грі, то тут мож, можуть бути більші шанси, тим більше, що Реал, в принципі, і в обороні він е, більше допускає, ніж Манчестер Сіті. Але те ще потрібно пройти. Це ще потрібно Гвардіолі нарешті вийти, фінал нарешті пройти цей е, травму Реала.
Ну так.
І якщо він це зробить, то я думаю, що, ну, може не те, що не безпроблемним буде фінал для Манчестер Сіті, але в Інтера особливих шансів не бачу. А якщо з Реалом, то можливо десь попадатися. Хоча в будь-якому варіанті це в Інтера менше п'ятдесят відсотків. Тут так тільки десь примірятися, хто зручніший, хто легший суперник, але Все одно і Реал, і Манчестер Сіті – це інша планета, там інша навіть сітка була реально а, топових е, клубів, які вони пройшли серйозніший шлях, а Інтер ніби от зараз тільки в фіналі до першого серйозного суперника натрапляє. Це ж, в принципі, вони не даремно навіть в Баварії в групі програли перше місце. Вони не... Це дуже їм ще пощастило, що десь Барселона тільки формувалася Хаві і вдалося вибити каталонців. А так вони могли би з цієї групи смерті навіть не вийти. А, і, в принципі, на, на, на фоні Баварії а, були дуже таким колективом іншого рівня, іншої планети.
Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час та можливість описати поєдинок півфіналу матчу відповіді між італійськими клубами міланським Інтером та, власне, Міланом. І ще раз нагадаю, що пробився до фіналу цьогорічного розіграшу досить несподівано Інтер, на якого чекає протистояння або з Манчестер Сіті, або з мадридським Реалом, які зіграють сьогодні на Етіхаді. Нагадаю, що перший поєдинок завершився на Бернабеу з рахунком один один.